Ухилянт, який е, роками не виходить з квартири, щоб, не дай же ж Боже, йому не вручили повістку, йому дружина носить їжу. Або ухилянт, якого в багажнику дружина возить через блокпости, це одна історія. Це, як там в русского класика, тварь дрожаща. А от коли якраз оця тварь дрожаща по цьому ж класику починає вважати, що вона право имеет, і коли вони починають збиратися і кучкуватися, а оце вже...
І вести за собою, ніби як, ну, тобто, принаймні, вони цього прагнуть.
Е, ні, вони не ведуть за собою, не плутаємо, їх ведуть за собою. От самі лідери – це абсолютно не те саме, що ті ухилянти, які вони довкола себе збирають. От е, лідери – це саме професійні фактично провокатори, переважно з багаторічною історією. Так от, оці професійні провокатори, вони зараз збирають отаких от саме е, переляканих, але оці перелякані е, ухилянти, е, коли вони збираються вже в зграйку, то це, це, це як перелякані пацюки. А перелякані пацюки, вони коли в зграйці, вони кусаються. І ми дограємося до ситуації, що вони будуть збиратися вже по вісімдесят, то от тоді доведеться таким, як я, брати це в свої руки. Е, в нас достатньо для цього і рук, і заліза, і рішучості. І повір, е, і, да, і повір, повір, ми їх зачистимо так, що просто місця не лишиться.
То ти маєш на увазі, зокрема, ветеранів, які...
Але проблема в тому, що це вже буде зовсім за межами правового поля.